Якщо цікаво, як тримається полікарбонат, то з цього боку тут металевий каркас, труби 2 см та 3 см, товщина 2,2 мм. Звідси нарізані такі гачки, уверху вони ширші, ну тут унизу чуть вужче. І саморізом тримається планка 3 на 4. А вже з тої сторони зверху прикручено воно ось так саморізом у середину. Треба то залагоджувати. Тут, бачите, була оця планочка, воно добре тримається. Тут, де є, добре тримається. Буває до 33 метра у секунду. Так, де він мав можливість зачепити, тут, бачите, тут лист полікарбонату лежав один на другому. І є пів метра запасу для того, щоб вітер його вхопив. І він це й зробив. Вхопив, там вверху поламав, внизу вже решту я відрізав у четвертій ночі, серед ночі мусив вставати. Скажу ще таку правду, що це п'ятий мій парник за взагалі технологію його виготовлення і напрямку до сонця. У мене були двохскатні, овальні, різні. Були і дерев'яні, і металеві. Це дерево металеве, можна сказати, можна так його назвати. І саме його я буду залишати і підремонтовувати, тому що він просто ідеально підходить для зеленого черенкування серед усіх тих, які я випробував.